Ви коли-небудь бачили ось такого скорпіона в Лего? Привіт, фанати Лего! Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите огляди на оригінальні конструктори Лего. Зустрічайтесь! Сьогодні я вам покажу ось такий олдскульний набір від серії Легенди Чіми. Цей набір дуже-дуже є фаворитом всіх фанатів Легенди Чіми, адже він вважається одним з найкращих в другому сезоні. Але самий набір є дуже-дуже-дуже нетиповим в Лего, адже він має унікальну функцію гвинтів, і сам гвинтокрил не має схожого в подобі в Лего. Тому він вважається унікальним. Також він має ось такого скорпіона, який не має ніг, а має ось такі ходулі. До речі, ця фігурка коштує зараз чотириста гривень. Ну і сам набір я придбав за п'ятсот гривень, і він ідеально впишеться в мою колекцію наборів Легенди Чіми, яку я хочу повністю зібрати. Тому сідайте позручніше, беріть собі чайочок, печеньки і разом з вами давайте подивимося на цей доволі дуже класний та старенький набір. Ну а друзі, я вам нагадую, щоб ви писали ваші топові коментарі, адже вони з'являються на цьому екрані. Дякую, що ви їх пишете. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, дзвякайте дзвіночок, щоб не пропускати мої новесенькі відео. А ми, друзі, переходимо до огляду. Надіюсь, він вам сподобається. Go! А спонсором даного відео є мій магазин на Бриклінку, де ви можете знайти для своїх саморобок понад двадцять тисяч деталей Лего, а також майже сто мініфігурок за найкращими цінами в Україні. Тому посилання вам залишу в описі або закріпленому коментарі. Переходьте та купляйте собі щось цікавеньке. Ну що ж, друзі, ми переходимо до нашого огляду, але спочатку я вам розкажу коротеньку, але дуже цікаву передісторію до цього набору, як завжди, в принципі. Отже, цей набір стосується другого сезону, а саме однієї з ключових серій, де він використовується, це серія, де нам потрібно було спасти легендарного звіря, а саме ведмедя, і тому був потрібний цей літальний апарат. До речі, про нього ніхто не знав, а оцей Лавертус його звати, його побудував сам, ну, конструював і показав: ось у мене є цей апарат, і ми можемо підлетіти і його завантажити в літак. Так, цей літак був набагато більший в фільмі, це один з його мінусів цього набору. Так ось вони підлетіли і майже змогли завантажити цього легендарного звіря. Загалом легендарні звірі вони були в різних пастках, різних тюрмах, де тримали усі погані вороги, скорпіони, там літаючі миші і так далі. І наші добрі звірі та <laughs> леви і загалом інші клани намагалися їх спасти з різних куточків чужих земель. Бо якраз ось ці землі, які тут зображені на інструкції, бачите, такі якісь зарості, ось таке якесь воно зелененьке на інструкції, бо, до речі, кожна інструкція має свій якийсь особливий колір. Ну, що перший сезон, що другий, що третій. І ось ця інструкція має так само другого сезону відтінок. Так ось, До речі, дивіться, яка гарна інструкція, має в кінці невеличкий каталог наших наборів. І я ці всі набори вже майже маю, це дуже приємно, мені лишилось буквально, здається, тільки оцей, і буде абсолютно все. Ну що ж, друзі, тепер ми переходимо до нашого огляду. Тобто ви зрозуміли, цим літаком ми рятували наших легендарних звірів, які мали ключову роль для того, щоб далі був мир загалом в легенди Чіми. Хто хоче дізнатися більше, ви можете підписатися на мій телеграм-канал, де я кидав файл абсолютно зі всіма серіями легенди Чіми, бо зараз їх майже немає в відкритому доступі. Так ось, друзі, підписуйтесь, посилання в описі або в закріпленому коментарі, а ми перейдемо до нашого огляду. Почнемо ми з Лавертуса. Він в нас доволі унікальний, адже був в трьох наборах всього, але він не коштує так багато, здається, всього-навсього сто п'ятдесят гривень. Але є його краща версія, така чорна версія, я не пам'ятаю, як він точно в ньому називається. Ось ця версія вже коштує, здається, чотириста гривень, здається, тінь вона називається, ось, тобто у нього є ось такі бластери, вони дуже прикольні, подивіться, як класно зроблені. Так оригінально, незвичайно, як на мене. Також подивіться, яка в нього є броня, це типічна броня другого сезону добрих, добрих кланів, так, можна так назвати. І дивіться, як гарно в нього запринтовані ноги. Мені от чому подобається саме Castle серія і ось Чіма серія, тому що вони мають свої ці клани, і ці клани мають гарні усі, ну, усі принти, вони прям дуже гарно дивляться, дуже прикольно виглядають, позаду так само. І це мені дуже сильно сподобалося ще в дитинстві, тому я і полюбив серію Легенди Чіма і зараз намагаюся її повністю зібрати. Він, до речі, подивіться, ось такий чорний лев, бо всі майже інші леви є абсолютно такі біленькі, і тільки деякі, здається, один з двох є ось такі чорненькі в цьому мультику, і це такий великий, можна сказати, виняток. У нього є два лиця, ось таке просте, звичайне, і ось таке сердите, бо, звісно ж, наші леви, вони сердяться, вони ревуть. І, до речі, дивіться, яка гарна маска, та так гарний такий ротик прикольний. Тепер йдемо до нашого, якщо я не помиляюсь, скутер його звати. Він у нас взагалі незвичайний. Ви привикли бачити у нас фігурки з ногами, а в нього немає ніг. У нього є ось такі ходулі, як я називаю, як ми колись маленькі ходили на таких, але це в нас, подивіться, які лапи скорпіона. Дуже оригінальна фігурка, як на мене, одна просто сто п'ять найкращих фігурок в легенди Чіми. Вона має ось такий хвіст, хвіст таким ядовитим, здається, ядом. Також має ось таку гарну зброю, також має запринтований костюм і ось таку маску. Унікальність цієї маски, що вона була зроблена спеціально для серії Легенди Чіми і ніде більше не використовувалась. І вона вважається унікальною. Вона і є найдорожчою деталлю тут, та. І ось таке сердите погане личко, другого лиця вона не має, але загалом сам Скорпіон виглядає ну просто клас. Погодьтеся, ця фігурка, напевно, найкраще, що тут є. Ну, звісно ж, крім літака, але це таке вже. Тепер йдемо до самого гвинтокрила. Одразу перейдемо до його головної функції. Це те, що ми нажимаємо ось таку штучку, і воно починає крутитися.
Тобто тут є цілий механізм ось таких технік деталей, які можуть ось тут якраз підпиратися і гарненько робити ось такий оберт. З обох боків в тому числі. Ось так воно виглядає. І як на мене, це дуже класна, унікальна функція, яку я взагалі ніде раніше в Лего та й загалом зараз не бачив ніколи. Ми бачимо ось таку його голову в вигляді, звісно ж, лева. До речі, тут мали бути наліпки, але мені продавець їх не наклеїв, тому що я з Бриклінка замовляв. Має ось такі зубчики, звісно, бо він лев. І загалом має ось таке волосся. До речі, волосся воно стирчить в ту сторону, бо літак летить, відповідно, волосся в ту сторону стирчить. Ну, логічно, так. І загалом гвинти дуже класно виглядають. Також є раз пушка, з другої сторони два пушка. І також тут заюзані ось такі класні деталі, які взагалі дуже рідко юзаються саме в Сіті там наборах чи взагалі інших серіях, вони майже не юзаються, а тут їх заюзали. Тобто, здебільшого вони є в машинах простих, там найчастіше вони юзаються в технік машинах. Також ви бачите, що наш механізм з'єднується на ось таку резинку. В Чімі це дуже-дуже нормально, майже всі набори є на резинку, тому що вони включають в собі різні технік-системи. І відповідно ось резинка рухається і воно починає крутитися. Ну, як я розумію, дизайнери та загалом розробники Чіми намагалися постійно працювати з резинками, з різними цікавими функціями, і їм це дійсно вдалося. Так ось ми також бачимо тут один кристал Чіми, ось такий невеличкий двигун, і також ось така ніби дуже скучна ручка. До речі, тут у нас мала бути велика частина, велика частина, куди мав залазити ведмідь, та загалом там могли стояти чимоцикли, різна техніка, зброя. Тобто літак мав бути набагато більший, але Лего його зробили саме так, не знаю чому так, але це його головний мінус, що він не має цього великого багажника, як я кажу. Ну і також мене ще трішки бісить, що стирчить цей механізм з самого верху. Тобто якось так некрасиво виглядає, але ладно, опустимо цей момент. Сам літак дуже цікавий, дуже класно, його було цікаво збирати, і я повністю задоволений цією покупкою. Дуже радий, що маю цей набір, надіюсь, цей огляд вам теж сподобався, тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, ну а з вами був Ян. Давайте наберемо сто лайків і одразу буде новеньке відео. Всім дякую за перегляд і всім, друзі, па-па!